Добрый день, новый тиждень і новый выход вашого Галюнчика в ефір телеканалу «Sirius». Антої неділі програмы не было, ну бо самі розумієте, кромплі ся не садять за єден день. А хто садить за єден день, тот уже точно видів атото відео в інтернеті. Автор винаходу каже, же вже пару раз садив кромплі і йому ся не полюбило, же треба ся много згинати. Мовляв, позад польовых робіт дуже болить поперек. А тепер є можливість не згинати ся і відправляти кромплики по спеціальному каналові на місто призначення. Ну, я розумію, вже головну новость дня вы для себе вчули, але може вам буде інтересно іще й про такой. Виборы. За них нынька не повіме ані слова, бо віриме, же вам тото вже вшытко у печунках. Мы знаєме, же вы зробили свій правильный выбор на дільниці, так што чекаєме результату. А замість політикы нынька будуть много сакур. Машины у каміннях Сваровські, контрабандне сало, декомунізованый хліб, розіграш великого 5-кілового шовдаря, ну і, конечно же, псята із Ютуба. Не переключайте канал, бо я ся годна погнівати. Дуже відома блогерка Дар'я Радіонова, ки чесно, я вообще не знав, хто то така, наліпила на свій Ламборджіні 2 мільйоны кристалу Сваровські. Дівча собі подумала, ож ліпити на ногті тото каміння уже не модно. Ну і так в інтернеті, ки чесно, никого не удивиш. Тому рішила прикрасити свій транспортный засіб за 500 тисяч доларів. У мене такі кристалы Сваровські тоже были на свадібному шатьові. Ну, правда, не 2 мільйоны, а десь 10-15 штучок. Такі, чесно, вони были не настоящі, ну, але селові тото знати не мусай. Як бы ся не старала тота блогерка, але до тюнінга українського автобуса юй дуже далеко. Такый автобус їздить вулицями Маріуполя і доводить: не мусай ліпити дорогоцінне каміння на свій мотор, жебы стати популярным в інстаграмі. Даколи доста просто двох фломастерів. Ну, кідь мы вже начали говорити за всякі моторы, розкажу вам іще одну новость. Дзвонить недавно в нашу редакцію Ілон Маск. Каже: «Покличте Галю до телефона, бо мав для неї дуже важну інформацію». Я беру трубку, він каже: «Знаєш, Галько, отот значок Тесла, та то такый мачачий нус». Знаєте, кідь чесно, мені всьо равно, ци то мачачий нус, чи то козячий хвуст, мені туту Теслу і задар не треба. Бо мало того, же в нюй міста на килу парадичок, та ще як начну ї заправляти, та трансформатор спалю в селові. Я гроші збирав на інчаку машину.
Андрійку, оле запиш номер, а тот 050 355 95. Дзвони в салон, йдеме за машину.
Андрійку, а ту файно бізнесувати можеш, ти це видиш. Ну, Андрійку, зараз люди повалять. Подоймемося. Не хочете фотку з сакуров? 15 гривень. Дякую. Вже якісь конкуренти їх обробили, вже їх хтось пофоткав. Ну нич, прийдуть і наші клієнти. Головне чекати. Ви мені дасте 20 гривень?
Ні.
А як?
Ви мені даєте 20 гривень.
Я не мав 20 гривень. Добрий день. Фотка із сакуров за 15 гривень. Не хочете? Не хочу. Буду тримати. Вітер дує. Фотка з сакуров, 15 гривень. Добрий день. Фотка з сакуров 15 гривень. Не хочете, ми вас сфоткаємо? Не хотять. Я не розумію, з такими людьми ся нигда не подоймеш. Я вже ту собі машину в автосалоні вибрала, а вони позирають. Йой. Добрий день. 15 гривень фотка з сакуров.
Що це за акція? А чому мікрофон? А до чому?
То дуже файна акція. Бы сте знали, що обично фотка з сакуров стоїть 30 гривень.
30?
Ну, але у вас парадні очки, так що вам робимо акцію. Знижку мінус 50%.
І що, я маю вам заплатити 15 гривень, щоб сфоткатись з сакурою?
Так.
Вам?
Так.
Ви жартуєте, напевно?
Ні. Добрий день. Низька, лем для вас. Дуже вигодне предложення. Фотка з сакуров за 15 гривень.
Ні, не треба.
Я так, Андрійку, виджу, вже ми ту ся на тому не подоймеме, ми ту ся всі з яйцями фоткають. Ну ладно, міняємо тактику. Фотка з писанков, 10 гривень. Дуже точно заробимо. Добрий день. Не хочете поспівпрацювати з нами? Ми просто тут робимо фотки із писанками там за 10 гривень, а кідь ви будете фоткати, та 5 вам, 5 нам.
Ні, 20 мені, 10 вам. Тільки так.
Та хто ся за 30 гривень буде фоткати?
А я жадібний.
Ми просто бізнес робимо. Ми ся поділимо заробітком, не переживайте. <laughs> Ну, а тепер, Андрійку, точно дзвони в автосалон. Подоймемося.
Наше нинішнє журналістське розслідування показало, що Галюнчик намного популярніша, чим сакури і писанки.
От ми, закарпатці, до якої контрабанди привикли? Цигаретлі, там солярка, а хтось зароблять на контрабанді солонини. Троє українців хотіли нелегально перевезти у Білорусь 800 кіл сала на возах із куньми. Тих небораку їмили пограничників, виписали їм величезний штраф. Ну а потім оказалося, що настояща причина контрабанди була в тому, що хлопці просто се не хотіли спорзнити до Пасхи, а то та солонина пахла на цілу хижу. Назад хлопці мали намір привезти добрих кромплю на посадку. У Миколаєві декомунізували хліб. Буханка, яка ся раніше називала Стахановська, тепер ся кличе Галицькою. Кажуть, що після зміни назви хлібчик у серединці став у 6 раз м'якшим, а корушка почала хрустіти у 3 раз більше. Ну, єдно ся не поміняло, як був дорогий, так ся й лишив. То ще добріже ціну на хлібчик не видів мер Харкова Геннадій Кернес, бо обично на ціни на продукти він реагує дуже бурно.
Свежее мясо, только убитый там, допустим, барашек, стоит каких-то денег. Льву. Но ананас.
Екзотичні тварини можеш увидіти не лише у зоопарку. У когось вони живуть просто дома. Наприклад, киянка тримать у себе в квартирі 80-кілову свиню.
Бублички. І вона не дуже, звісно, любить палочки такі кормові.
У дворі одразу збирається юрба здивованих глядачів, усі дістають телефони, щоби сфотографувати.
Звезда, що не звезда.
Свинку Марго лишили у столиці, бо то мало бути маленькою і милою пацятко. Але з кожним роком вона ставала все більша і більша.
Звісно, яблучка. Вона любить апельсини, дуже любить апельсини, дуже любить банан.
Головне, щоб не ананас.
Но ананас.
Олімпійська команда Росії має нові символи.
Кот-ушанка и медведь-неваляшка.
Що?
Кот-ушанка и медведь-неваляшка. Олимпийская команда России представила свои новые талисманы. Медведь-неваляшка уворачивается от санкций и не становится на колени. Про кота-ушанку информации пока нет.
Мені ся єдну видить, же робити із мачки шапку то мало недобрі. Та й ведмідь подозрительно похожий на клізму, нє? Конфуз дня. Телеведуча случайно поцілувала спортсмена в губи.
Op dat podium. En dat
Ну, так ся стало. Об'яснили потім мало пізніше учасники ситуації. Так ся стало, повіла моя цімборка матері й вуйцьові, коли забеременіла на випускному. Так ся стало, повідять завтра українці, коли узнають, хто буде президентом. Так ся стало, повім я, кідь мій прогноз погоди не збудеся. Ну, але поникати мусите.
Добрий день, Галюнчик в ефірі, і Галюнчик вам розкаже найправдивіший прогноз погоди, який ви лем чули у своєму життьови. Завтра буде дощ. Ну, але у вівторок розпогодиться так, що сонце буде сліпити ваші прекрасні очі. А температура повітря, ну, буде десь 20-21 градус. У середу вказує якісь хмари, ну, але ви не переживайте, бо буде тепленько. Четвер, п'ятниця, знаєте, десь годно бути сонце, десь годна бути хмара, но буде файно тепленько, 24 градуси, а в суботу вказує велику грозу.
А тепер сюрприз од вашого любимого Галюнчика. Програма «Новини від Галини» і торгова марка «Світ м'яса. Закарпатські ковбаси» розігрує великий, файний, 5-кіловий шовдарь. Розіграш відбудеться на нашій сторінці у Фейсбуці. Для того, щоб виграти, вам треба поширити атуту програму, написати у коментарях два кодові слова «Хочу шовдарь» і чекати четверга. У четвер визначиться переможець. То були усі новини на ниська. Я йду їсти паску до сусіду румуну, а ви побзирайте смішних псят із Ютуба.